І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Міха Бро. Сьогодні я разом з своїм бабусею, дідом, братом поїхали в ліс по гриби. Да, літом. А чим я займався все літо і не викладав блоги, вас це хвилювати не повинно. Ось. О, уже якийсь гриб знайшов. Так, ну звичайно, поки не буду шукати гриби, я буду шукати село смурфіків. Ну а що мені ще остається робити? Грибів мало, а смурфиків маю побачити вживу. Буду все шукати смурфиків. Так, ой, який тут мох.
Мамо, що ви знайшли? Добре є вони вас?
Так прикольно провалюється.
Не один молоденький геть червивий.
Який гарний лісочок. Так, проходимо сюди. О, така як наче галявина. Не галявина. Звичайно, десь біля дороги. Так, тут сюди мох. Гриби поки не бачу. Ну, зато краса. Так, як завжди, моя камера прям така шедевральна. Вона чуть-чуть не передає те, що в реальності происходит. Ну, то буває. Так, перший улов уже є. Ось сюди е, пару грибів знайшла. Сюди закинула. О! Улов, грибчик. Польовичок. О, такий гарненький грибочок. О! Ось такий великий грибочок. Поруч з ним ще один. Так, ну тут по сравненню з моєю рукою який великий грибочок. Такий гарненький. Ще теж. І отак от по дорозі. Сонечко світить, я втомився. О, якась піка. А, якийсь стовп. О, о, щось знайшов. Так, що це у нас? О, цивілізація! Умственно отсталих. Ну, тут зробили таку от мусорку. Отже, тут були умственно отсталі. М-да. Все сходиться. О, ще один уловчик. Маленький грибочок возле блідої поганки. Так, тут у нас осталось невелике ЧП. Ми заблудились, ми не можемо знайти автомобіль, на якому приїхали. Так, ну поки, значить, вам покажу такі от краєвиди нашого Березнівського лісу. Так, там одна дорога. О, все-таки знайшли дорогу. О, подивись наш ось. Ой, який осінній. Літній лісочок. Жарко капець, звичайно. Хоча... А, ну да, я же у кофточке хожу. Удивительно. Ой, краса. О, такі от грибочки знайшли.
Це ще одного підніму, це ще одного підніму.
О.
Такі гарні грибочки. Так, от у нас вже дерево повалене, і з нього будуть зроблять снаряд для ка ве два. Тут, мабуть, е- хеш фугаси для бабахів. От. Це от для ка ве два, от тут вже повалили. Потім будуть обрабатувати і будуть тут снаряди нові. Да. Ну, ось таке у мене вийшло відео. Якщо сподобалося відео, ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал. Не знайшли ми село смурфиків, зато знайшли багато грибів. Ось таке от вийшло відео. Все, з вами був Міха Бро, всім пока-пока.